Привіт, друзі! Сьогодні в мене нове відео з дуже цікавою темою, а саме вчені вважають, що Нова Зеландія є восьмим континентом. І це саме так. І зараз я вам про це розповім. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, поставте вподобайку, коментар. Дуже дякую вам наперед за це. І так, нещодавно вчені провели додаткові дослідження з дна океану, і виявилося, що Нова Зеландія – це континент, який відколовся від велетенського континенту вісімдесят п'ять мільйонів років тому і доплив ось сюди, де він зараз є, це найвіддаленіша, це найвіддаленіша країна на планеті. І, і більшість його пішла під воду. Він отколовся одночасно з Австралією і Антарктидою, але ці два континенти залишилися на воді, а Нова Зеландія пішла під воду, більша її частина. Донедавна було проведено дослідження, де встановили тільки північну частину цього континенту. А ось нещодавно новозеландець, новозеландський вчений провів додаткові дослідження з дна, з дна океану, де взяв зразки різних порід, каміння з дна океану і е, зразки з каміння е, островів навколо. І як виявилося, що це дійсно континент величиною п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Тобто для, це дуже велике для порівняння, Австралія трохи більше, ніж шість мільйонів квадратних кілометрів. І це такий надзвичайний факт. До речі, дослідження було проведені кори континенту, її товщина складає двадцять кілометрів. Зазвичай, зазвичай товщина кори континенту, земної кори континенту складає сорок кілометрів, але а кора дна океану десять кілометрів. Але просто на нього вплинуло, на цей континент Зеландія вплинула те, що він був під водою і там величезний тиск, і, тобто його товщина всього двадцять тисяч, двадцять кілометрів. І це так, це такий, я ж не можу повірити, що уявіть, як це складається. Це було дуже давно, я ж кажу, вісімдесят п'ять мільйонів років назад, як він отколовся. От зараз тільки вчені вже встановили пів, північну частину і південну частину і визначили його величину. І взагалі Нова Зеландія – це така зараз унікальна країна і така віддалена, що тут і птахи надзви-, живуть незвичайні. Раніше тут жив в часи динозаврів шістдесят мільйонів років тому такий велетенський птах Моа, який не вмів літати. І він, до речі, заги-, останньої, Останній загинув десь е, декілька століть всього назад, в тисяча сімсотих роках. Він дожив аж майже до наших часів. І, але зараз його, його немає. Такий птах, як ківі, він також не вміє літати, живе тільки в Новій Зеландії. Їх також тут вони їх дуже охороняють. Взагалі, ви знаєте, що в Новій Зеландії немає жодних хижаків. І мене часто запитують, чи є тут змії, отруйні павуки. Ні, змії, отруйних павуків також немає. Можна подорожувати по країні, е, ночувати в палатках, купатися в океані, в морі, нічого вас не вкусить, медуз отруйних також немає. Тобто дуже так все сейфті. Це вирішив з вами поділитися е, такими фактами цікавими дуже. Е, якщо вам сподобалася ця інформація, будь ласка, підтримайте мене, е, мій YouTube канал. До нових зустрічей. Хай вам щастить у всіх ваших начинаннях.